В нашому житті є дуже багато речей, які мінливі. Наприклад, мінливою є природа, погода, людське творіння. Мінливими є будівлі, які ми будуємо, все, що ми можемо зробити, наприклад, автомобілі. В те, що люди вкладають, воно часто змінюється і змінюється в гіршу сторону. Люди вкладають в цінності, в гроші, вони також втрачають свою цінність, і те, що ми могли купити за певну суму грошей 10 років тому, не можемо зробити сьогодні. А особливо мінливими є люди, і всі ми цьому є піддані. Ми змінюємося з часом, і навіть з цього приводу є одне древнє прислів'я «Tempora mutantur et nos mutantur in illis». Часи міняються, і ми міняємося разом з ними. Люди змінюються, і якщо ми прослідкуємо людське життя, для дітей буде цікава ілюстрація, що ми обов'язково виростаємо, дорослішаємо. Люди з дорослішанням іноді мудрішають, проживаючи віку, завжди старіють, і такий круг людського життя. Змінюється не тільки тіло людини, але змінюються їх переконання і думки. І вчорашні, здавалося б, друзі, вони можуть стати ворогами. В такому мінливому світі для нас особливо цінними є речі, які є незмінні. І кожна людина це цінує, чи в старих друзях, чи в тих речах, які їх не підводять. Якщо із змінністю, наприклад, матеріальних речей ми можемо якось боротися, ми можемо зробити ремонт в будинку, ми можемо щось виправити, то, наприклад, непостійність у відносинах з людьми, змінність людей, вона приносить нам біль, це приносить навіть війну, це приносить розчарування, нещастя, гріх. І зважаючи на це, дуже важливою для кожного християнина є надія. Ми сьогодні оспівували вже велич Божу, оспівували Його любов, яку Він дає для церкви. І сьогодні ми також коротко пророздумуємо про атрибути Бога, такі як Його незмінність, що Бог є незмінний. І відносно чого Бог незмінний? Він не міняється. І він незмінний відносно своєї волі, відносно своєї сутності, відносно своїх атрибутів. Бог не міняється. І на тлі того, що ми бачимо в сучасному світі, незмінність Бога для нас є особливо цінною. В незмінності Бога кожен з нас, він сьогодні може знайти надію як в цей час, як в розчаруваннях земних, так і з точки зору вічності.
Чому Богу не потрібно мінятися? Богу не потрібно мінятися, тому що Він є абсолютно досконалий. Він не може стати кращим, тому що Він є досконалий і Він не згіршується, як то буває з людьми чи з матеріальними речами. Всяка зміна повинна бути на краще або на гірше. Прихильники еволюції вірять, що все змінюється на краще, але ми прослідкували і бачимо, що все воно йде до занепаду і все змінюється на гірше. Святе Писання стверджує, що в Бозі немає переміни чи тіні відміни. Це такі слова, які ми читаємо в Біблії, але вони нам дають особливу надію, коли ми в них повіримо, коли ми задумаємось, коли ми будемо мати з Богом особисті стосунки. Бог не змінюється відносно свого характеру, як можуть змінитися люди, які пережили якісь жорстокі обставини, люди, які мають іншу інформацію про своїх друзів, чи мають якісь інші цілі. Бог не змінюється стосовно своєї сили. Яка сила Бога була, коли Він створив землю з нічого, вона в нього не зменшилась ані на краплинку. Бог не змінюється стосовно своїх планів. Якщо Він запланував, і Він частину цього плану відкрив для нас в Біблії, цей план, він здійснюється, він рухається, ми можемо бачити іншу картинку, інші події, але це не змінюється. Бог незмінний стосовно своїх обітниць. Він пообіцяв, що Він буде вірний, Він пообіцяв, що кров Ісуса Христа вона буде зарахована кожній людині, яка навернеться, яка увірує і таким чином наслідує спасіння, і так і є. Бог незмінний стосовно своєї любові, стосовно милосердя і справедливості. І на це ми звернемо увагу. Це Псалом 102, 17 вірш. Записані такі слова, що «Милість Господня від віку й до віку на тих, хто боїться Його, і правда Його над синами синів». Милість Господня від віку й до віку, і правда Його над синами синів. Ми, покладаючись на це, можемо сказати, що для нас завжди є підставою надіятись на незмінність милосердя та правди Божої. Ми згадали, що Бог незмінний в багатьох речах, але особливо милосердя і правда, вони важливі для наших стосунків, для нашого світогляду, щастя і надії в завтрашньому дні. В чому полягає незмінність милосердя і правди Божої? По-перше, що Бог незмінний в милосерді. Милосердя Господнє, воно не вмирає, воно не зменшується. І Господня милість, вона завжди жива. Як живе, наприклад, якесь дерево, і воно приносить плід, так і Божа милість, сам Бог милостивий, його якість, вона не зменшується.
І навпаки, коли ми подивимося протилежно в світі, ми не знайдемо аналогів того, що є у Бога. Якщо ми подивимося на людей, на їхні відносини, на їхню милість, то часто це залежить від різних факторів. І що є найбільш мінливим? Ну, навіть погода інколи не зрівняється з людським характером, з тою милістю, яку можуть проявляти люди. Ми пережили в історії протягом останніх століть, і все, що більшість описує Біблія, інші історичні книги, пережили період монархій. І, наприклад, якщо ми подивимося на наших ворогів, московитів, в них склався вираз навіть такий попасть в немилость царя, попасти в немилість господаря. І це ілюструє, наприклад, свавільність, деспотизм і зневагу до права у владі. Там цар стояв над законом. Не так, як було, наприклад, в мідян і персів, що закон міг бути несправедливий, але й цар міг підкоритися. Він був над законом. Які б закони не приймали, як кажуть, що хочу, то ворочу. І це було, тому милість, вона була непостійна. І це йшло від верховної влади. І цей намісник, він нібито був і монархом, і мало не божеством в деяких країнах царі були, але вони не могли проявляти милість. Людська милість якогось володара, вона могла в один момент когось шанувати, обділяти великою владою, як в Артаксеркса був заступник, якому він дав найвищу владу, але тільки він провинився, він же висів на шибениці. Так було і в Росії за царя Івана Грозного і інших. Насправді, всі ми в людських відносинах ми схильні до суб'єктивізму. І навіть свою милість ми застосовуємо вибірково. Одна справа, наприклад, попасти в немилість людини. Хтось, можливо, був в немилості, діти, можливо, десь думали, що вчителька до них необ'єктивна, хтось на роботі чи друзі, підлітки таке переживають, особливо коли друзі до них там не дуже справедливі. Всі ми це переживаємо, але через немилість царя іноді мільйони вони можуть бути знищеними. І ці люди, вони знищили мільйони і десятки мільйонів людей через їхню немилість. Наприклад, до селян-одноосібників був організований голодомор через немилість до тих, хто хоче мати свою державу. Когось перевозили, когось вбивали, когось розстрілювали. І Ми знаємо це з історії. На що б могла б надіятись людина, якби Бог, так само, як ці грізні володарі, він мав свою мінливу милість. Сьогодні проявить, а завтра не проявить. Ми не могли б приходити до такого Бога, якби Бог діяв за настроєм, якби Бог сьогодні побачив, ага, він оступився, він обманув, або він там десь щось поводиться нечесно, або він мене осоромився. Сьогодні я свою милість забираю. Нехай всі наслідки його гріха чи всі якісь злі наміри інших стосовно нього реалізуються. Як би ми тоді жили? Під дією такого, звичайно, ми не могли б довго жити. І коли ми дивимося також на людей, які б могли б проявляти милість, то їхнє серце також змінюється. Наприклад, під дією тяжких ситуацій люди стають менш милостивими і стають грубими. Наприклад, лікарі, слідчі, судді, військові, представники інших професій, які часто бачать людську біль, яким потрібно проявити вольові зусилля, щоб перемогти волю, наприклад, жалість до пацієнта чи жалість до злочинця, вони стають грубими, і це залишається часто на все їхнє життя. І інколи люди, які приходять, наприклад, з війни, особливо в них видно професійне таке вигорання, коли їхня психіка вона змінюється, вони можуть бути жорстокі до найрідніших людей. Але Бог, уявіть, що Бог бачить всі жорстокості світу. Він бачив те, що робилося в Бучі, він бачив те, що робилося 300 років тому в інших містах. Наприклад, коли їх знищував там Петро І, чи він бачив кожен злочин. Але Бог є святий, і його милість вона не змінюється. Він не стає грубшим. І у Псалмі 102, 10 вірші записано, що не за нашими прогріхами Він поводиться з нами і відплачує нам не за провинами нашими. Бог, бачачи це все, залишається милостивим. Ми не маємо впевненості в своїй праведності, щоб сказати: Боже, я не є грішний. Хоча багато людей сьогодні можуть це зробити, але коли вони постануть перед Богом і побачать себе в очах Божих, в святості Божій, вони цього не зможуть сказати. Чи могли б ми так жити, якби не було б милості Божої? Божа милість, вона дається тим людям, які впокорені перед Ним.
Так, Бог довго терпить, Він проявляє милість навіть сьогодні до злочинців, яких би справедливо було б покарати вже б давно за їхні вчинки, але Бог і дає милість тим, хто шукає її. Хто шукає її, то її знаходить. Тому милість – це якість Божа, яку ми найбільше потребуємо. Якщо ми прослідкуємо навіть молитви віруючих людей, за що дякують Богові люди, це часто є саме милість. І важливо, що милосердя Боже, воно незмінне до другого приходу Ісуса Христа. Це той моральний атрибут Бога, на який ми чи не найбільше покладаємося. Друге, в чому Бог є незмінний, це незмінний у правді. І сказано, що правда його над синами синів. Божі правда, Божі закони, Божі істини, правила, вони є незмінні. У людей, наприклад, не так. І можуть прийматися закони, які суперечать здоровому глузду, які суперечать природному праву, коли людина розуміє уклад речей, чи суперечать, наприклад, Конституції, це все може бути в нашому житті. Правда людська навіть також змінюється. Люди вже кажуть, кожного своя правда. Впродовж свого життя я бачив людей, які приходили, наприклад, на службу, і вони готові були служити державі, вірили в щось, вірили в справедливість, але під дією корупції дехто навіть за лічені місяці вони ставали зажерливими людьми і орієнтували виконання своїх обов'язків тільки на те, щоб догодити собі, використати для себе владні повноваження. Буває, що на початку, наприклад, вірні люди, вони стають невірні, вони здатні зрадити. Сьогодні в нашому народі є багато зрадників, людей, які люблять ворога, які не хочуть розбиратися в злі, які полюбили зло. І через цих зрадників ми бачимо також багато зла і багато людських смертей. Людина, яка була вірна в один час, вірила в правду, в інший час вона може зрадити свого друга, і так розпалася не одна сім'я і не одна дружба. Але правда Божа, вона над синами синів. Правда Божа, вона триває довго, вона триває вічно. Ми, як дочасні люди, ми можемо тільки коротко тримати своє слово, коротко жити в правді. А Бог правди, Він свій заповіт поширює на всі покоління віруючого. Сказано в деяких місцях Біблії, що навіть на 1000 поколінь Він може благословляти. Як же нам потрібно, як же нам необхідно мати цю правду в цьому світі неправди? Правда, вона тільки у Бога. І в Бога є істина об'єктивна, якою Він розсудить кожну людину.
Що нам дає, що Божа правда, вона є незмінна? Що це дає кожній людині, хто шукає відповіді на ці питання, хто шукає відповідь на питання правди, свого світогляду і сутності речей? По-перше, що незмінність правди Божої, вона дає нам надію на те, що правда переможе. Бог вічний, Бог над усім, Він найсильніший, все в Його руках, Він у своїй правді незмінний, тому й логічний є висновок, що правда переможе. Тоді є сенс, що наші страждання за правду не марні. Твої страждання великі чи малі, чи зараз, коли хтось за правду віддає життя на війні, наша надія на щасливий кінець, вона обґрунтована, тому що правда Божа, вона незмінна. В шостому вірші цього псалму ми читаємо: «Господь чинить правду та суд для всіх переслідуваних». Якщо ви терпите переслідування за правду, чи десь на роботі, чи десь у відкритому протистоянні, чи в суперечці, будь-який час, сьогодні, коли є криза неправди, коли в політиці, коли в багатьох сферах ми читаємо перекручену інформацію, яку нам доносять, ми знаємо, що правда переможе, тому що Бог незмінний у своїй правді. Незмінність правди Божої дає нам також постійне та істинне мірило правди для людства. Постійне та істинне мірило. Ми використовуємо різні такі мірила. Це може бути метр, яким ми вимірюємо довжину, відстань, чи це може бути, наприклад, мірило ваги, кілограм. І уявіть собі, що в кожного був свій кілограм, чи в кожного був свій метр. Тому, хто купує, важливіше, щоб він був якийсь трошки завищений, так? Хто продає, щоб був занижений. І ми знаємо, що люди часто так цим спекулюють, але в Бога його правда, вона незмінна. І цією правдою він буде міряти вчинки всіх людей. Буває, що люди, які відкинулись від незмінної Божої правди, від морального абсолюта Бога, вони хочуть сьогодні побудувати якісь нові відносини. Чи це можуть бути відносини, які руйнують, наприклад, сім'ю, чи руйнують повагу до старших. Але це все одно є для людей наслідком, що коли вони сіють цю неправду, вони пожинають ще більшу неправду. Люди, які роблять сьогодні неправду, вони також отримують наслідки цього, але найбільші наслідки вони будуть у вічності. Той, хто шукає істинне мірило правди, Воно є в Бога. І багато конституцій, багато законів, вони закладені саме на біблійних законах, на 10 заповідях, на інших законах сьогодні побудовані основні конституції та кримінальні кодекси. Незмінність правди Божої, яку ми черпаємо з Біблії, вона є мірилом справедливості. Тому це важливо для нас. І якщо ми втрачаємо орієнтир, то ми маємо в Божій незмінності відповідь. Незмінність правди Божої також заохочує нас пізнавати її та бути правдивими і справедливими. Сказано у Євангелії Івана, Ісус сказав такі слова: «І пізнаєте правду, і вона вас вільними зробить». Ісус Христос є незмінне мірило правди. І якщо хтось з вас сьогодні не знайшов правду, якщо серед нас є люди, які втратили віру і, бачачи цю систему, не знають, що робити, чи не мають надії, бачать багато перекручених речей, то відповідь вона є у Бога. Бог є правда, і в Бозі ми можемо її знайти. Кожен, хто хоче знайти її, він може знайти її в Бозі. Хто шукає щиро, він обов'язково знайде. Чи шукаєте ви правду Божу? Шукайте її і знайдете. Тому Бог є безсумнівним для нас мірилом правди. Він є дійсно незмінний у милосерді та правді. Ми можемо надіятись на нього у всякий час. Ми завжди можемо покладатися на Бога. Тому в сучасному світі, де милість і правда, вони є змінними, вони є непопулярні, вони є перекручені, де істина відносна, де мірилом речей є людина, її похоті, вони вводяться в ранг права, в ранг справедливості і принципів правосуддя. Ми сьогодні можемо знайти істинність тільки у Бозі. І покладаючись на це, чинячи так, ми не схибимо в будь-яких відносинах. Якщо ви щиро будете прагнути милості Божої, то ви її обов'язково отримуєте. Потрібно тільки її прагнути. Але рішення отримати милість Божу, яка є вічна, потрібно прийняти сьогодні. Сьогодні ми маємо обмежений час, обмежений період життя, щоб доторкнутися, щоб відчути і стати вічними спадкоємцями Божої милості, Божої милості, яка є незмінна. Незмінність правда Божа, як і сам Бог незмінний у правді, Він дає нам в нашому житті однозначність, істину, свободу і впевненість у вічності. І ті люди, які ще не прийняли Господа правди, якщо хтось тут є такий, не прийняв, він собі думає, як буде, то ви знаєте, що Бог буде вас по незмінній правді судити, не по тій, якій ви звикли жити, чи по своєму кодексу поведінки, хто собі його сформував, а буде за своїми об'єктивними законами. І вони незмінні, ми можемо їх пізнати у Біблії. І це буде непідкупний суд, який засудить грішника. Але хто навернеться до Ісуса Христа сьогодні, то Бог свою правду Він покриває навіть вище милістю. Ісус Христос прийняв жертву правдиву і заплатив за всі гріхи, щоб ми могли по милості бути спасенні. Тому для кожного в нас є сьогодні відповідь в цих атрибутах Божих, як для християн, так і для людей, які ще не навернулися до Бога. Християни, для нас прикладом правди є Ісус Христос. І щоб чинити правдиво, потрібно дивитися на Нього, який вчора, сьогодні і навіки той самий. Він закликає нас наслідувати правду. Тому будьте милосердні, як милосердний Отець ваш Небесний. Живіть в істині, і Бог благословить вас. Амінь. Давайте помолимось. Святий Боже Всемогутній, ми вдякуємо Тобі за те, що Ти є Бог, який і в своїх і природних, і моральних атрибутах є незмінний. Дякуємо, що ще багато століть тому в псалмах були записані ці слова, і ми сьогодні покладаємось на Твою милість і правду. Дякуємо за Ісуса Христа, який це звершив. Господи, дякуємо за Твою справедливість, за те, що Ти стоїш над світом. І сьогодні, коли основи відносин руйнуються, коли ми бачимо війну і біду, коли ми бачимо зраду, коли ми бачимо безнадію і змінність всіх речей, ми дякуємо Тобі за Твою незмінність. Допоможи всім нашим серцям бути відкритими, щоб пізнати надію в Тобі, щоб могти покласти своє серце на ці істини і в них мати основу, впевненість, відповіді, мати силу до життя, мати силу, щоб навернутися, наслідувати Тебе, Господь, і бути провідниками Твоєї правди, Твоєї милості на землі. Ми дякуємо Тобі, Господи, за те, що Ти є добрий, незмінний, милостивий і правдивий. Амінь.